У нас в Золотому Потоці була дуже сильна УПА, дуже сильна. Але то вже чоловік там працював в Івано-Франківщині, то з одного упівця знайшли хусточку вишивану Оля. І всіх Оль від 16 років поарештували і вислали по Сибірах. Від 16 років. Отак це вже було, це було вже при других.
А де саме було?
Золотий Потік мав своє укріплення. Я вже говорила про те, що це був район, де нападали турки. Очевидно, як Захар Беркут, так, ви знаєте повість Франка, то вони мусили перейти той Дністер, щоб там до Тухлі перейти. Ну, ці укріплення мав і Золотий Потік, і ще і Бучач мав. По суті, ми мали в кожному такому містечку в нашому районі були свої укріплення, свої замки. І тут такий Михайло Станкевич, він вже покійний, написав Бучач та його околиці, але тільки брав, власне, замкову справу. Бучач ми потім переїхали, бо було дуже небезпечно. Моїх, так сказати, я працювала вже бухгалтером, бо мамі треба було допомагати. Так, мама теж працювала у Ощадкасі. І моїх тих дівчат, що я з ними працювала, поарештували як зв'язкових з УПА. Така була Ганя Кошицька і Марія Ткачук.
Може, знаєте, які вони псевдо мали?
Що?
Може, знаєте, які вони псевдо мали в УПА?
Ну, то було багато там знайомих, було багато цей. І той Буча, і то цілий той район був дуже сильна УПА. Дуже сильний. Криївки були. І та Марійка моя втікає її з тюрми Потіцької, а ту Ганю бідну так повідбивали печінки, розумієте, відбула все повністю. А мама побачила, а мене беруть в КГБ. А я була вже працювала бухгалтером в фінвідділі, я мала торговельну школу закінчену по заняттю.
І щось мені кажуть писати. Я, ви знаєте, ну що я маю 15 років, що я там розумію? Боже, як моя мама то знала. Раз і дала мене до Бучача до школи, розумієте? Так я уникла, може, і завдяки такому кмітливості мамі і її добрим рукам, розумієте, позбувалася всього і бідувала тяжко, бо не було з чого, нас було знищено, півроку був фронт.